Друзі, вітаю! Росія заговорила про окупацію Молдови, причому <laughs> навіть не самою Росією, а мовляв, це хоче зробити НАТО, причому зі сторони Одеси, для того, щоб, власне, обірвати російські впливи. Таким чином, двоходовкою, грою з подвійним дном, Росія намагається всковернути вибори в Молдові, які відбудуться дуже-дуже скоро. Там їхня розвідка вже вийшла з величезною прес-конференцією. Намагаються, власне, очернити вибори, намагаються зірвати вибори, ну і зрозуміло, що ними зманіпулювати. Ясно, що перебивають все те, що сталося вчора, більше сотні обшуків, там 250 обшуків друзів Додона. Власне, російських агентів просто підвісили за ноги і зараз намагаються обірвати російські впливи. Давайте проговоримо про це. Молдова для нас важлива. В Британії заговорили про те, що Росія може нажати на ядерну кнопку. Провокація, хайп чи хитра комбінація, наприклад, для того, щоб під шум цих заяв протягнути в Естонію літаки з ядерним зарядом. Про це зараз теж говорить міністр оборони Естонії та, власне, Кір Стармер, лідер Британії. F-35 можуть доставити, щоб вони з ядерними зарядами чатували натівський простір. Ердоган каже, що війна дуже швидко може не закінчитись, і якесь таке відчуття, що Паша переходить на сторону до російського царя. Зараз теж проаналізуємо, виступав він на Fox News. А Зеленський зустрівся уже з МВФ, з Келлогом, Токаєвим, і його вже встигли покритикувати політику за надмірну монополізацію влади в його руках. Давайте, друзі, все це проаналізуємо. Вишенька на торті, розкажу, як Росія нашкодила Китаю і як вони зараз будуть з цього разом виходити. Росія своєю тупістю нашкодила. Зрозуміло, що вона перед Китаєм лежить як килимок на вхідних дверях, але теж через свою тупість і жагу залякувати інших натворила проблем Китаю. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб голос української правди в Європі звучав гучніше. YouTube дозволяє зараз переклади синхронні, тому, будь ласка, підпишіться, нас буде мільйон і це буде прекрасно. Друге, ми зібрали з вами вже 300 тисяч. З мільйона ми купуємо катер для ГУР. Причому 300 тисяч за день – це супершвидкість, але раніше наступного тижня точно не почнемо, тому раніше <laughs> зберемо, як то, раніше завершимо, раніше відправимо. Ось так от, перефразовуючи одну фразу. Тому давайте аналізувати, підписуйтеся, я починаю. І робіть донат.
The Telegraph, є така Ребека Кофлер, вона вийшла з великим матеріалом, що, мовляв, трапляються кризи, каже, в 83-му році були навчання Able Archer, і, власне, вони призвели до такої, ну, вже майже ядерної кризи. Недовіра між сторонами призвела до того, що вже були готові нажимати. От вона каже, що зараз саме такий неідеальний шторм, який може призвести до того, що Росія може нажати на ядерну кнопку. Росія, яка атакує зараз НАТО, яка атакує зараз Європу, не має довіри, що може бути у відповідь. Ну і, власне, підводить до того, що Путін через свої слабкості й страхи може дійсно нажати цю ядерну кнопку. Ну, здавалось би, можливо так, можливо ні. Скажімо, коли Залужний провадив контрнаступ в 22-му році, в 23-му, можливість, що Росія тоді нажме, коли ми повертали Херсон, коли ми повертали Харківщину, коли Збройні сили України відбивали Київщину, тоді шанс ядерки був в 100 разів більший. Тому що Росія бачила, як все випливає з-під ніг і нічого зробити не могла. Тоді Штати взяли їх за одне місце, Китай зателефонував і сказав: так, стоп, ти ж там ішов на полі бою доводити, що ти сильний, от тобі люди дали відповідь. Тому руку з ядерки забрав, сиди і слухай. Ну і, власне, тоді забрали цю можливість. Зараз я її, ну, так як тоді, такої сильної не бачу. Тоді вже там росіяни навіть вибирали, чи вдарити по Києву, чи вдарити десь там в степах, чи вдарити в Київське море, чи може в Дніпро. Ну, в них там вже ж фантазія збочена, тому вони сиділи і дуже довго вибирали. Тоді ще не було цього YouTube каналу, я почав його вести тільки в липні, тому я вам тоді це не міг розповісти. Ну, але розповідаю зараз. Бо з марафону мене за критику корупції вигнали, а, власне, десь в травні-червні, а YouTube я створив в липні. Тому зараз з вами тут і спілкуюсь. Але ядерка ця працює як непогана димова, ну в даному випадку ядерна завіса, для того, щоб F-35 з ядерним зарядом Б-61 перемістити в Естонію. Про це думають британці, вони зараз плюс 12 F-35 собі купляють і кажуть, ну F-35 на естонських базах були, літали собі в Литву, Латвію, красиві країни, давайте їм там допоможемо. Ну і, власне, міністр оборони в нього запитала, а ви не проти, якби у вас такі гості приїхали? Каже, звичайно, не проти. Тут не гості залітають, а так би були б ядерні літаки, могли б їм чітко відповісти. Ну, ось цю новину пише The Telegraph, щось між жовтою пресою та супертаблоїдом. От, вони кажуть, ну, може бути, а може й не бути. Ну, окей, буде, не буде, побачимо. Але це формується уже спроба відповісти відповісти Росії на її втручання. І вони так і кажуть, що можемо привезти, але якщо вони будуть там, Росія перша вдарить ядеркою, повертаємося до інформації Кофлер, а там вже наші літаки їх знищать, не встигнемо відповісти, краще хай будуть далі. Але бачимо, що це такий перший таран, а давайте візьмемо Росію ось таким інформаційним трюком. Знову ж таки, воно може вийти з-під контролю і прийти до конкретики. Побачимо, зараз поки що цієї інформації немає, але в інформаційному полі такі ідеї почали з'являтися, політичні ідеї, правильні політичні ідеї. Ми підтримуємо наших естонських братів, хай буде в них ядерка, це супер, нам це подобається. Але й нам теж треба почати говорити про ядерку. Аналогічно, буде, не буде, подивимося. Але це може бути момент в торгах. Росіяни кажуть, ну, вони Трампу що кажуть? Ми відмовляємося йти на Запоріжжя і на Дніпро. Супер! Ми відмовляємося від стратегічної ядерної зброї. Росіяни кажуть, ми відмовляємося від Донбаса. Ми кажемо, а ми відмовляємося від тактичної ядерної зброї. Я про що? Що є момент зараз, особливо при Трампу, ось цих віртуальних торгів. А в нас же всі товари, про які ми говоримо, вони реальні. Ми говоримо про реальні території, реальне озброєння, реальні гроші. А Росія зі своєї сторони виключно крутить віртуалкою. Ну, зараз почала говорити Естонія, Британія за ядерку. Нам теж треба говорити за ядерку. Ми хочемо повертати наш потенціал. Путін почне кричати «ні, не можна». Ми скажемо «супер». Тоді «ні, не можна» рухатись далі. Розумієте, ось це треба покласти на стіл. Причому в трьох-чотирьох видах. Тактична, стратегічна, сама з кимось. Ну, типу, ось це треба вертати. Це потім може зіграти гарну історію політичну в переговорах. Раз, два, нагнітаючи, потім, самі знаєте, палка раз в рік стріляє. Можемо їх і завести, зробити, створити, а статус можна повернути. І ми з вами говорили вже як. Ердоган каже, що не вірить він в скорий мир, каже, що Росія дуже сильна і загалом Європа може зупинитись допомагати Україні, Штати можуть зупинитись допомагати. І ведучий каже, так що? А він на Fox News виступав. Так що, скоро, значить, все завершиться? Ні, каже Ердоган, буде тривати довго. І каже, треба вести, як ми себе ведемо з Росією. Тут я зрадів, і Fox News зробив голосніше. Думаю, ну нарешті Ердоган скаже, як він збив російський винищувач. Він каже, ні, треба мати гарні відносини з Путіним. Я трошки здивувався, поперхнувся, як це так? Він тут вбиває наших людей, а ми повинні з ним мати гарні відносини? Чомусь ніколи не бачив, щоб Туреччина це правило використовувала для себе. Коли на вас хтось плює і пригає, З бажанням вбити, а ви такі, типу, ось вам тут пахлава, тут даш кебаб, тут вам взагалі Ескандер свіженький приготували. І не літак, а страву. Розумієте? Ну так же ж ви не дієте для себе, то чому такі діряві поради даєте нам? Скільки буде тривати війна, я думаю, зараз не від Ердогана точно залежить. Ердоган, який намагався стати шахом ось цих мирних перемовин, в яких дуже часто завертали в цю шаурму нам невигідні для нас рішення і супервигідні для Росії, але виглядали як дві однакових історії. Але, знову ж, не було зовсім наше. Тому з осторогою ставимося до турецьких друзів, любимо, поважаємо. Приїжджайте, коли відвоюємо в український Крим, відпочити, все буде добре. Але зараз їхні поради, їхню підтримку не більше треба сприймати. Зараз іде ще одна боротьба за наших сусідів, за Молдову. Ну і, власне, російська розвідка вибігла просто і почала розповідати, що ось НАТО вже кучкується в Одесі. Дай Боже, чесно, хочу, щоб вони там всі були і помогли нам повернути наш Крим. Ну от, і вони кажуть, що ось НАТО вже практично в Одесі і, власне, готують захвачувати Молдову, зривати вибори. От, Європа готується окупувати Молдову, кажуть в російській розвідці. На даному етапі концентрація сил НАТО в Румунії біля молдавських кордонів, концентрація біля Придністров'я, прекрасна Одещина. Брюссель не хоче відмовлятися від планів окупації Молдови, навіть якщо ситуація зразу після виборів не буде потребувати втручання. Європейці хочуть відіграти на маленькій Молдові, власне, сценарії прямого зіткнення з Росією. Отак от, але, правда, де Молдова, де Росія. От ЄС боїться, що його фальсифікації на виборах в Молдові винудять цих громадян, молдаван вийти на вулиці. Отак от залякують <laughs> зараз в російському СВРі. От, ну, типу, як стратегія перебити їхні обшуки, що їхнє бабло вчора накрили, ну, теоретично пробують і намагаються. Як реальний крок сколихнути Європу – нуль. Реальний крок сколихнути молдавських виборців – нуль. Ну, ось це нулі, з якими зазвичай працює Росія, тому що сама рухається до нуля. Напівдержава, і ми бажаємо їм поскорішого зникнення. Ну, от, а за Молдову і Україна вписуються, і Брюссель, і багато інших країн, розуміючи, що ось ці щупальця Росії там треба відрізати.
Власне, Зеленський зустрівся з МВФ, говорили про гроші, гроші нам треба, поговорили з Келлогом, але це така підготовча зустріч до зустрічі з Трампом. З Трампом ще зустрічі не було, чекаємо, хочемо якраз таки, щоб все найкраще сталося на цій зустрічі, тому що Трамп дійсно може задати динаміку, може не задати, це ж ви самі знаєте. Зустрічалися з Токаєвим, любимо дуже Казахстан, але Казахстан зараз десь між Росією і Китаєм, і тому якихось суперсильних проукраїнських рішень ми від нього не бачили. Тому і сильно розраховувати не будемо, ну і на переговори точно туди не поїдемо. Але Казахстан поважаємо, вони нічого поганого нам не робили. В Трампу погане, що робили, з'явився якийсь чудак, по-іншому не назвеш, можливо, це людина просто психічно хвора. От, не знаю, виглядає так, його затримали, бо багато преси, я теж не хочу, щоб ви велись на червоні заголовки. От, наші редактори теж вміють, які допомагають прописувати, погратися з дурними заголовками, і завжди їм кажу, щоб так не робили. От, але і сам так не хочу, тому, наприклад, новина, коли дехто почав замах на Трампа розносити, друзі, ну не було як такого замаху на Трампа. Трамп летів на Marine One, це їхній супергелікоптер. От, і, власне, людина, яка, знову ж таки, мені здається, навіть позитивно ставиться до Трампа, почала світити в цей літак із лазера. Ну так, була вірогідність, що пілота могли засліпити. В нього потім цього чоловіка знайшли, його звати Джейкоб Самюель Вінклер, в нього знайшли... Він на відкритій парковці Еліпс стояв, а приїхала поліція, його затримала, він там плакав, став на коліна, просив вибачення в Трампа, хотів його побачити. Ну, можливо, це якийсь фанатик. Ну, от деякі ЗМІ понесли це як суперзамах. Ні, типу, там, Трамп це не Янукович, від яйця не падає. От, але, типу, дехто почав це розносити. Тому ні, не вірте, там просто якийсь не сповна розуму чолов'яга, просто в нього, можливо, був поганий день. Був ніж 7 сантиметрів, був лазер, але це лазер-указка. Тобто це не був якийсь лазер, яким ми там зараз намагаємося піджарювати російські дрони чи шахеди. Тобто це, ну, така типова історія, таке буває. От, єдине, що ще смішна <laughs> історія з Трампом сьогодні сталася. Завершую зараз ще одну штуку про Китай розкажу. Макрон їхав, значить, на засідання ООН, там собі по Нью-Йорку. Йому перекрили дорогу. Ну, пан Макрон людина скромна, вийшов до поліцейських, каже: хлопці, що відбувається, пропустіть, як не як вас тут свобода, демократія. Ми вам цю не родину матір, а статую свободи подарили колись із Франції привезли, а ви тут мене не пропускаєте, свобода ж у вас тут. А вони кажуть: ні-ні-ні, кортеж перекрили, пан Трамп буде їхати. Ну, Макрон не розгубився, достав телефон.
От, і такий: "Guess what? Guess what? Здогадуєшся, що відбувається?" Трамп, типу, що відбувається? Говорить, мені перекрили дорогу, тому що ви, пане президент, їдете, і тут така історія. От, тому не жалійтеся, коли наші чиновники перекривають дороги, може, це не чиновники, тому що їм важко їхати от, в заторах і перекривають заради себе, може, це просто якісь супер високопоставлені не чиновники, дипломати або політики з-за кордону до нас приїхали, що дуже часто буває. Просто весела ситуація була в Нью-Йорку і, власне, невесела ситуація в Білорусі. 130 контейнерів, чи не контейнерів, вибачте, 130 потягів, а це десь 80 до 120 контейнерів, які їхали з Китаю, зараз не можуть заїхати в Європу. А все чому? Росія оголосила супербравадні навчання, намагалася залякувати, шакалити Європу. Ось ми тут нападемо, ми там нападемо, ми то будемо випробовувати, то будемо робити. Але, типу, прийшла історія. Європа почала закривати кордони. Деякі балтійські країни, Польща. І зараз ці 130 потягів. Скоро білорусці всі депо будуть забиті. Скоро всі будуть забиті. Ну і, власне, що відбувається? 130 потягів стоять з китайськими товарами і не можуть доїхати в Європу. Хто винен? Питають в Пекіні. Росія. Тому що от намагалась грати оці порожні ігри сотрясання воздуха. Ну і бачимо, чим ця історія завершилась. Отак от Росія робить медмежу послугу Китаю. У мене до вас дуже просте запитання. Політико жалілися, ну, знову ж таки, я так думаю, слуги народу добігли до американського журналу і пожалілися, що президент їм сказав, що треба працювати. От вони кажуть, а він монополізацію влади робить, з парламентом не рахується. Ну, ця історія зрозуміла, вона давно. Президент з парламентом не рахується від моменту, коли почав роздавати конверти. Те, що в нього монополізація, це теж давно. А що ж ви 5 років мовчали, чи 6? Тут згадали, бо запахло їм там, що їх притискати. До цього притискали журналістів, активістів, я не знаю, політологів. От, а тут тільки притиснули депутатів, вони вже побігли жалітися, що ай-яй-яй, дивіться, що відбувається. Ну, знову ж, є внутрішні політичні проблеми, але ми з вами говорили, що все ж таки треба дойти до кінця, а потім буде розбір польотів. Потім поговоримо з владою за все те, що вона робила і не робила, особливо в час до початку війни. А в мене до вас дуже просте питання. Ось ці літаки естонські F-35 ядерку дадуть британці Естонії чи ні? Раз. Друге, чи дійсно ви вважаєте, що зараз, от ми говоримо про серпень, вересень, жовтень, Путін реально в стані, що може нажати на ядерку? Можливо, я недооцінюю, ви мені зараз розкриєте очі. Давайте це проаналізуємо. Ну і, власне, третє, чи зможе Китай вирішити ось це питання блокади?
потягів з Європою. Зрозуміло, що Путін дров наламав, але ж Путін не дуже талановита людина, щоб вирішувати проблеми. Загалом Путін, щоб створювати проблеми. От Сі зможе вирішити цю історію, чи вже конфронтація в Європі наростає? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.